Відпрацьовуємо вправи евакуації та надання медичної допомоги, щоб в подальшому хлопцям було легше. Саме головне – це щоб люди комунікацію знали, що ось приїхала машина, знають, що водій подав звуковий сигнал, чи крикнув, чи рукою махнув. Головне, щоб вони зрозуміли один одного. Коли дає вже сигнал, що є поранені, треба забирати, ми приїжджаємо зразу, дивимося, що по пораненню. Якщо він самостійно може, максимально на броню, бо буває, що таке, що не тільки він один є, буває, що багатьох доводиться забирати за один раз. Що тяжкий, зразу сідушки з машини викидаються, ставляться спеціальні трапи. Ми собі їдемо так, як ми їздимо, з боєкомплектом, з усім. У разі чого, щоб відбити піхоту, яка на нас буде наступати, коли буде пункт евакуації. Ми зразу під'їжджаємо, нам наші ж хлопці кидають дими, за нас замаскувати, і ми зразу грузимо товариша і зразу їдемо. Ти розумієш, що його вдома хтось чекає, і ти з цієї машини вижимаєш просто все. Ти не думаєш, що а, зараз прилети, з тобою щось там буде, щось. Ні, ти за це тоді не думаєш. Ти думаєш, в тебе є товариш, в тебе є зверху люди, і які на тебе надіються. І ти їдеш, і ти дивишся, така темка валяється, і ти розумієш, що шаг вправо, шаг вліво, і просто всіх не буде. Але ти тримаєшся у штурвала і думаєш, ще чуть-чуть, ще зараз доїдемо, і побратима нашого нададуть першу медичну допомогу, і все буде добре.
Хорошо. Що? Давай далі.
Переоцінка турнікету.
Ні, ще рано, ще рано. В другій кінцівки провіряй. Він дихає тяжко, дихає тяжко.
Машина амфібія, вона може як і по болоті, так і плавати. Ну, машина хороша, не бита, не крашена. <laughs> Були такі випадки, коли ну, десь по таку висоту болото сіло. І це лізеш по таку болото, це все, і витягуєш. І це зверху міни, ці всі гради, чути на горизонті десь зриваються. Тобі вже якось то байдуже, <laughs> тобі, як то кажуть, головне, щоб свою задачу зробити, і людей вивезти, і машину зберегти. Коли люди їдуть на позицію, ти розумієш, що ти маєш цих людей завести, а інших людей ти маєш забрати, бо в кожного є сім'я, діти. І ти розумієш, що це все залежить від тебе. І ти просто цією машиною, ну, як то кажуть, просто, ну, як одне ціле. І ти просто тулиш туди <laughs> і розумієш, що треба цю роботу зробити, бо іншого вибору в тебе нема.